Чому так багато людей в Нідерландах їздять на велосипедах на роботу? І відповідь дуже проста, бо це зручно. І влада робить все для того, щоб тобі було зручно їздити на велосипеді на роботу, і було дуже незручно, довго і дорого їздити на роботу на машині. І зараз я вам поясню, як саме це працює. Наприклад, одна година парковки в Амстердамі вартує шість євро п'ятдесят за годину. Один день абонементу паркувального тридцять євро на день в Амстердамі. При цьому всьому, якщо ви їдете на поїзді чи на якомусь транспорті, вам робота покриває ці витрати повністю. Вам не треба нічого платити. До того ж, для транспорту немає пробок, заторів, а для машин їх повно.